День, журнал «AgroLux». Сьогодні подія «Сила жінок в агро». І ось дуже цікаво нам презентувати інформацію. Будь ласка.
Доброго дня, мене звати Євген Юрко, я керівник партнерських програм компанії Activities. Сьогодні наша компанія приймає участь у конференції «Сила жінок в агро», і ми презентуємо нашу платформу, онлайн-платформу WEAGRO, агророзсрочка для агробізнесу. Це унікальне рішення, яке дозволяє фермерам купувати в оплату частинами або відтермінування будь-що, що їм захочеться, у своїх постачальників. Максимальний ліміт до 5 мільйонів. Для того, щоб дізнатися, чи можеш ти купувати чи ні, достатньо лише ЄДРПО. Не потрібно збирати жодних документів, і нам для цього потрібно всього-навсього 30 хвилин вашого часу. Немає ні поруки, ні застави. Тому це швидке, класне рішення для вашого бізнесу. Користуйтесь.
Добре, все для агро, все зручно. Дуже дякую вам, успіхів та клієнтів.
Дякую.